Добрий вечір, студія. Це твоя дитина. Чи першого кола, це не Гарнага Сергій, який зараз на полі у нас. У нас зараз в атаці Шевченків край, удар по вороту. Він не пробив, пуш. Можна другий темп. Ткаченко В'ячеслав повертається. Вау. Дві руки догори, якась домашка від Шевченкового краю, подача в центр воротарського майданчика, удар по воротах. І у нас відкрито рахунок, друзі. М'яч забиває Вдовика В'ячеслав, двадцять другий номер Шевченкового краю зі стандарту. Після подачі Вдовика просто сам, без нікого, не прикритий з лінії воротарського майданчика, головою розпечатав нарешті ворота Сорокіна Олексія. Дивимось повтор, подача зі штрафного. І абсолютно один Вдовика пробиває без шансів для Сорокіна. Очікуємо на подачу кутового від Нікіти Пуша. Пішла подачка, і можна бити, треба, щоб хтось Шевченкового краю в цьому епізоді. Контактна гра, на думку Олега. У нас хороша триходівка Урагана. Настенко простріл штрафний майданчик, набігає Арутюнян, але не дістає до м'яча. Гарнага, другий темп. Він у штрафному майданчику. Під правою ногою Гарнагу м'яка в центр на Олійника, вище воріт. Момо, білий Момо пробиває вище воріт. Один гол на рахунку Мирзояна. А Шевченків край після цієї атаки Пуш, він у штрафному майданчику під ліву ногу, треба забивати. Пуш! Як він не влучає, це ідеальна позиція для нього. В турі, уявіть собі, п'ять сім, що це за рахунок? Ну хоча у нас видовищний чемпіонат, друзі, DEFENDA ЛІГА дуже видовищна. Білоус на ударній позиції, Білоус пробиває, рятує Сорокін у цьому епізоді. Наводить приціл. Ну, дивимось. А розганяється Скороход. Добивань. Ні, перепрошую. Не Скороход бив штрафний. Е, дезінформація. Скороход щойно добивав другий темп атаки. А от, можливо, і зараз з кутового залетить. Але подача не дуже. Кострома продовжує на дальню. Хо-хо-хо. Сподіваюсь, це була така задумка. Ним є Оріщенко під ним, але попереду є більше партнерів у штрафному майданчику. І туди діагональка пішла дуже хороша. В дотик пробиває, але положення поза грою фіксує арбітр. Дуже хороший момент. Приз Максим опинився перед воротами суперника і пробив. Нудно в чаті, ну нічого. Шевченків край подає. Горбинко головою. Знову подача йде в воротарський майданчик. В центр воротарського краю. О-хо-хо, Кострома три нуль у нашому протистоянні. нуль три, якщо бути точним, адже Шевченків край сьогодні грає на виїзді. І Ігор Кострома оформлює дубль в нашому протистоянні. У нас є повтор. Зараз нам його запустять, і ми побачимо, як Кострома легко з лівої ноги по-нападницьки реалізував момент. Підробив під ліву, навіть не дивиться, куди б'є, і головне в площину воріт.
Повертаємось на поле в Гернимівку. Приз. Його вже ніхто не зустрічає, у Приза є простір. Передача Приза на партнера. Він прибирає на Замасі, на Олійника. Мирзоян під лівою ногою. М'яч Мирзоян пробиває і скорочено відстань у нашому протистоянні. один три. Ураган-Цетус відіграє один м'яч. І я бачу цю енергію в очах Урагана. Нарешті вони завелись. Чи надовго це? Але факт залишається фактом. Шевченків край дав занадто багато простору вже своїм суперникам, відчувши перевагу в рахунку.